двадцять першого листопада на вулиці Єсеніна в Ірпені було неспокійно. Незважаючи на дощ, зібралися місцеві жителі і активісти та депутати з усього Приірпіння. Одні протестували проти незаконного, на їх думку, будівництва, інші, навпаки, вимагали не заважати будівництву, оскільки в нових будинках мають бути виділені квартири для учасників АТО.
Жіночка, сквозний під'їзд.
А я за своїх дітей, що вони в мене в окопах, уже год. І в отпуск не пускають.
Жіночка, у мене чоловік полтора года, півтора года, он стоїть.
Я ляжу, візьму. Ну так а чого ж ви проти, хай людям дадуть же ж.
Він у мене е, те саме, після контузії, після ра...
Тут же мусорник був. Тут же ж був мусорник. Люди убрали той мусорник.
Хто його зробив? Хто зробив?
Ну так, а де ви живете? Тут?
Я тут живу.
Проти планів забудовника виступають його постійні опоненти, деякі громадські активісти.
Эта стройка проис- ну, происходит незаконно, то есть все соответствующие документы уже есть. То есть э, сегодня застройщик Миранчук э, вначале продолжил строительство, а потом еще дополнительно, то есть мы, громада, думали, что делать, то есть соглашаться, не соглашаться с этим строительством. А потом Миранчук на- нагло присоединил еще один кусок, два куска, еще один гектар присоединил к своему это.
Місцеві жителі теж не хочуть будівництва по сусідству, у них своя мотивація.
Це все поле буде забудовано. Нам не залишається взагалі жодного клаптика зелених насаджень. Жодного. Тут у нас по карті повинна бути школа. Цей ліс теж піде під вирубку. Нам нічого не залишається. Я проти от такого насильственного е, вирубання лісів і отаких забудов.
Будівництво житла для воїнів АТО актуальне сьогодні для всієї держави. Але гучні звинувачення, захоплення власним комфортом можуть позбавити героїв таких необхідних квадратних метрів.
Два сина на фронті, вже дев'ять місяців. І я за, щоб тут строїли. Хоча б де-небудь, щоб діткам дали. Все одно вирубали б. Все одно вирубали б. Мене коло дому строять навіть не наші. Румини приїхали і робочі румини там. Ви думаєте, вони дадуть нашим що, хо- хоча б одну квартирку? Да ніхто не дасть. Тут треба спокійно создати комісію. Щоб комісія потім дала, він дав зобов'язання, що да, він дає двадцять п'ять квартир. Построїв. І ця комісія, щоб підписати усі угоди, щоб відповів за це, що він дійсно дав. Оце треба. А, а ці скандали, це нічого не дасть, ці скандали. Нікому нічого не докажеш.
Люди повинні отримати квартири? Повинні. Ну давайте якось розумно до цього відноситися. Якщо це незаконно, якщо тут можливі тільки котеджні побудови, то чому? Ну, будь ласка, давайте котеджні бу- забудови, е, давайте людям шматочки землі, але хай воно залишиться зеленим. А що ж ви нам поставите багатоповерхівку, де немає комунікацій? Що це знов все буде, ну, я не знаю, як це буде виглядати.
Катерина Цибуліна, Людмила Лозова, Олександр Цибулін, Ірпінь Т Б.